В українській культурі достатньо часто можна почути думку про те, що наші трудові мігранти за кордоном почуваються геть не так добре, як ми собі це можемо уявити. І ця думка не була до недавнього часу як слід проартикульована в літературі. Але, власне, це у своєму романі «Гіркі апельсини» зробила Марина Манченко. Як тобі цей текст, Юль?
<laughs> Спершу скажи, як ти думаєш, про що цей текст?
Ну, власне, ця метафора гірких апельсинів говорить сама за себе, тому що ці апельсини, які ростуть просто на Сицилії на вулицях, це для нас, для українців, виглядає як якась дивовижа, як уособлення казки, скажімо так. Але коли ти рвеш ці апельсини і пробуєш їх, виявляється, що вони гіркі. І, власне, саме таким Манченко показує життя українців на Сицилії. Як, до речі, тобі здалося, це текст все-таки більше про Італію чи про Україну?
Мені здається, цей текст про романтизацію еміграції і про те, як з собою забрати частинку України кудись в Італію. І насправді є чудова цитата одного героя. Зараз я її зачитаю. Коли тільки приїжджаєш сюди, а всі проблеми ніби лишаються в Україні, почуваєшся дуже вільним, правда ж? А потім, коли починаєш розуміти мову та дивитися у суть того, що відбувається, іначе світло трохи гасне, і все вже не буде так, як раніше. Марко не знав, що сказати, але йому до болю захотілося, аби його закоханість у це літо не минала ніколи. Ну, власне, це про те, що романтизація зникає, коли людина перетворюється з туриста на місцевого. Але я також хочу додати, що досвід українців за останні 7 місяців, він показав, що ця романтизація, вона може дуже рятувати і виручати у складні моменти життя. Адже, звичайно, що свої складнощі, вони є всюди, але з ними буває тяжко боротися, і інколи потрібно просто на щось дивитися крізь пальці. Тому дуже виручає якраз романтизація цієї імміграції і ось ці стереотипи. До речі, книжка показує, що ці стереотипи активно підтримують і самі сицилійці, <laughs> адже вони живуть начебто з тих міфів про насолоду, піцу, море, а що там ще було <laughs> із стереотипів <laughs> вино.
Вино, вино, кава.
<laughs> Скільки ти там їх нарахувала? Їх досить небагато, вони повторюються.
Тут, та, власне, стереотип типового італійця, який постійно говорить, махає руками «Чао, белла», ну і якби все.
Так.
<laughs> Та, і, власне, з цими Італійцями і зіштовхуються наші герої. До речі, мені образи героїнь здались дещо шаблонними. От вони наче такі дівчатка з якогось підліткового фанфіка, ну, написаного добре, але все-таки фанфіка. В принципі, мені здається, що можна це простити авторці, тому що це її перший роман, але на це треба зважати.
Дивись, тут на обкладинці навіть, власне, трохи Італії, але наскільки тобі вистачило Італії в самому тексті?
Ну, геть не вистачило.
<laughs> Мені теж.
Насправді, таке враження, що пишучи про Італію, Манченко насправді пише або, ну, от, власне, про Україну, або про будь-який простір, де є літо, море і гори. Тобто, ну, ти можеш уявити, в принципі, Крим. Якщо абстрагуватись від топонімів, від якихось описів італійських відпочивальників, то справді можна подумати, що це Крим.
Так.
Не знаю, в принципі, можливо, це через те, що авторка описує цей простір не як щось екзотичне, а як щось цілком звичне для неї самої, тому що, наскільки я розумію, вона сама зараз живе в Італії. Тобто вона там вже перебуває достатньо довго, і вона, в принципі, пише про це як про свій дім, як про щось цілком рутинне для себе. Але тим не менш, справді, мені здалося, що це дуже про Україну. Умовно, я не побачила в цьому якогось дуже такого італійського колориту, і в мене особисто виникло таке враження, що це, в принципі, відчувала і сама авторка. І от коли вона <laughs> згадувала про те, що вона пише про Італію, то от вона так от спорадично в текст всовувала то кирилицею, то латинкою якісь італійські слова, ну, там, на кшталт «аморе», «чао», «белла» тощо. Тобто я б не сказала, що цей текст може дуже багато сказати про Італію, от саме людині, яка очікує якихось таких дуже італійських пейзажів, як умовно в Коцюбинському.
Та, у мене теж були відчуття, начебто просто <laughs> замальовки літа десь на березі моря в Одесі, не знаю. Хоча після прочитання цієї книги у мене не зникло бажання відвідати Італію, тобто <laughs> я все ще це б зробила. <laughs>
Але працювати туди вже не їхала б.
Та. І навчатися теж. Дівчата переконали мене, героїні тексту, що не варто брати собі третю, четверту магістерку десь в Італії.
Та, я колись хотіла, я колись хотіла.
Так. <laughs> Ну все.
Так, все, це кінець.
Але це таке дуже легке чтиво,
Так, я згодна, його можна порадити комусь, хто хоче розслабитись і спокійно згаяти в атмосфері літа вечір або два. Я би не сказала, що це книжка, яку я там зарахувала б до списку найкращих книжок всіх часів і народів, але це, безумовно, книжка, яку можна прочитати, і ви навряд чи пожалкуєте, прочитавши.
Так, я б радила її читати людям, які неохоче це роблять загалом в своєму житті, щоб не відбити у них якраз <laughs> ось це зацікавлення книгами. Тому так.
Так, тож ми від гірких апельсинів не покривилися, сподіваюся, що не покривитесь і ви.